Брат на брата. Російських військових на українському сході більше з кожним днем. Технології обмежень або газ тільки за потребою. Не лише в руках сила, доводить львівський силач. В ефірі новини «Час країни». Про останні події цього дня дізнаємося вже за мить. У студії Поліна Солянко. Вітаю. Російська допомога бойовикам на Донбасі – незаперечний факт. Росія не припиняє поставляти свою техніку та військових до районів, контрольованих бойовиками, інформують в Раді нацбезпеки. Знову зафіксовано колони вантажівок, які перевозять на наші території системи залпового вогню «Град». За оперативними даними, до Донецька росіяни завезли нові автомати АК-74 з лазерними прицілами. Найближчим часом терористи очікують надходження снайперських гвинтівок сучасного зразка.
Зафіксовано пересування з Російської Федерації у напрямку міста Сніжне Донецької області двох колон техніки у складі близько 50 тентованих КАМАЗів, які майже кожен з них буксував за собою артилерійську установку. У нас є свіже відео вчорашнього проходження ще однієї важкої колони. Ви можете побачити, це танки і самохідні артилерійські установки «Нона».
Чужі серед своїх, свої серед чужих. Заарештовано колишнього начальника контррозвідки Служби безпеки України Володимира Бика. Його підозрюють у державній зраді. Про це повідомив голова відомства Валентин Наливайченко. Наступний у списку Олександр Якименко, екс-голова СБУ. Його теж підозрюють у державній зраді та керівництві розстрілом активістів Майдану в лютому. Також Наливайченко додав, проти колишніх співробітників відомства вже є 25 кримінальних проваджень. Їх підозрюють у співпраці з терористами. Теракт у Харкові. Помста за допомогу бійцям АТО. Таку версію серед інших висунули свідки вибуху, що стався в одному з пабів міста. Нагадаємо, все відбулось у неділю ввечері. Внаслідок 11 постраждалих, двоє знаходяться в реанімації. Правоохоронці класифікують трагедію як теракт. Очевидці ж події переконані, так зловмисники помстилися працівникам закладу за те, що ті допомагають нашим військовим на сході та переселенцям. Слідство триває. До слова, причетних до теракту зафіксували камери відеоспостереження закладу.
А тим часом в зоні бойових дій на Сході гинуть наші військові та цивільні. В Авдіївці, коли люди набирали воду коло насосної станції, бойовики відкрили вогонь. Четверо мирних жителів загинуло, 7 поранено, повідомляє УНІАН, посилаючись на прес-службу Донецької ОДА. І щодо втрат серед військових. За останню добу двоє загинуло, п'ятеро наших бійців поранено, повідомляють в РНБО. Терористи продовжують обстрілювати населені пункти. Найбільш напружена ситуація поблизу селища Чорнухине, що на Луганщині. Лише протягом дня його 5 разів обстрілювали з градів. Масштаби руйнування вражаючі. В селищі назріває гуманітарна катастрофа, а підійти туди поки що неможливо через бойові дії в інших районах, повідомляє Андрій Лисенко.
Протягом доби найактивніші обстріли та напади на позиції сил АТО відбувалися на Дебальцевському напрямку. Так, біля селища міського типу Ольховатка з реактивних установок «Град» бойовиками був обстріляний базовий табір сил антитерористичної операції. Завдяки своєчасно отриманій інформації та інженерному обладнанню нашим військовим вдалося уникнути втрат. Також з градів та мінометів бойовики тричі обстрілювали наші позиції біля селища Нікішине, 4 рази в районі селища Новоорлівка, тричі біля селища Чорнухине та 7 разів біля селища Міус.
Українські вояки продовжують відбивати атаки. Як і раніше, бойовики не припиняють стрілянину в Донецьку та зоні прилеглих районів. Ситуація складна, але контрольована, говорять в штабі АТО. Бійців і зброї, аби давати відсіч ворогу, вистачає. В Раді безпеки повідомляють, що потреби в четвертій хвилі мобілізації наразі немає, а ще триває ротація. Зокрема, нашим запорізьким колегам вдалося поспілкуватися з прибулими вояками.
Попри прохолоду та похмурий день, запоріжців, котрі чекали своїх героїв з декілька годин, таки порадувало сонечко. Висловити щирі слова подяки своїм захисникам до облдержадміністрації прийшло з понад 6 сотень люду.
Они охраняют наш покой, и это то малое, что мы можем сделать для них.
Бійці 93-ї бригади, котрих за нелюдську витримку прозвали кіборгами, сьогодні на ротацію повернулися додому. Дебальцеве, Піски, Донецький аеропорт – далеко не весь перелік місць бойової слави. Прямісінько над самим лігвом бойовиків нашим військовослужбовцям вдалося гордо підняти український прапор. Загалом кордони країни боронили з понад 5 сотень бійців відповідного підрозділу. Сьогодні ж зустрічають лише 200. І, на превеликий жаль, 13 не судилося повернутися разом з ними. Почесне звання героїв вони носитимуть вже посмертно.
Мы сделаем все возможное, чтобы все члены семей, во-первых, погибших, будут обеспечены нормальными условиями жизни и всем необходимым.
И ни один член, ни один боец из АТО не будет забыт.
Коридор слави для мужніх воїнів організатори не могли влаштувати з півгодини. Один поперед одного люди намагалися пробратися поближче до бійців. І ось визначна мить. Герої виходять з автобусу та йдуть повз народ. Гучними вигуками «Дякуємо, слава герої!» Жінки з поцілунками та обіймами прямо таки накидувалися на хлопців. Чоловіки тисли руку, а діти з квітами та солодощами. Всі за мирне життя дякували як могли.
Честно, слов нету. Мы когда вышли с автобусов, с машин, ну, честно, не ожидали.
Варто зазначити, що сьогодні, окрім 93-ї бригади, до Запоріжжя повернулися також бійці 55-ї. Всі вони пробудуть вдома у відпустці близько 3 тижнів і надалі знов відправляться в зону АТО. Нас захищати.
Газ не розкіш. Обсяг його споживання в державі перевищує добовий ліміт, особливо в промисловості, повідомляють в НАК «Нафтогаз України». Отже, доведеться зменшити споживання ресурсу. Україна і Данія вже домовилися про спільний проект. Планується створити міжнародний енергетичний центр. Його завдання – удосконалення енергоефективності в Україні.
Ми також дуже цінуємо створення аналітичного центру з питань енергетики в Україні. Це для нас дуже важливо, адже ми одні із перших у світі за споживанням енергоресурсів на $1 ВВП. Це неймовірно.
Щодо російського ресурсу, Україна купуватиме його лише в необхідних обсягах, стверджують в НАК «Нафтогаз України». І нагадують, діє реверс через Словаччину. В планах скористатись послугами Німеччини. Вдалося домовитися із компаніями Польщі, Угорщини та Норвегії. Ситуація під контролем, але економити доведеться.
Відповідно до завдань, які поставлені сьогодні урядом, і ситуації, що склалась з забезпеченням газу, ми маємо спожити ще на 30% менше порівняно з минулим опалювальним періодом.
Попри всі обмеження, опалювальний сезон в Україні триває. Послуга має надходити вчасно і якісно, наголошують в профільному міністерстві. В протилежному випадку радять споживачам вимагати перерахунку від виконавця послуг та звертатися до прокуратури із скаргою на бездіяльність комунальників. Тих, у кого холодні батареї, Мінрегіон просить повідомляти в диспетчерську службу за номером, який ви бачите на екрані: 044, код Києва, 207 18 04. Співвітчизників в зоні АТО обіцяють підприємці. Зокрема, на Тернопільщині місцева фірма взялася виготовляти буржуйки для солдатів. Наші регіональні колеги продовжать тему.
Виготовляти буржуйки для військових запропонував один із працівників підприємства. Ярослав Хомишин, волонтер, неодноразово бував на передовій, бачив, як живуть наші хлопці. Каже, наше завдання – зігріти захисників.
Зараз йдуть морози і є нагальна потреба в тому, щоб людям було тепло, ну, бійцям. І, якби каже, в нас є метал, є з чого зробити, там потрібні буржуйки, там, щоб люди мали чим грітись, мали чим, на чому розігріти собі їсти, чи там посушити одяг, чи посушити там взуття, якщо потрібно. Ну, і ми самі своїми силами, самі змоделювали самі і самі зробили, от вийшов такий виріб.
Чоловіки на підприємстві заготували матеріали. Буржуйки виготовили із старих газових балонів. У конструкції складаються ніжки, знімається димар, тому її зручно транспортувати. Вага однієї – 40-50 кілограмів.
Бачите, ці буржуйки так зроблені, щоб ще гріти, їсти. На ній навіть можна і яйця жарити на тих буржуйках. Головне, щоб сковородки були. Якщо будуть сковородки, це вони собі все пожарять. Вона нагрівається до червону, та як газова плитка вона.
На підприємстві готові й далі виготовляти буржуйки для АТО, якщо буде потреба. Матеріалів вистачає. Першу партію передали волонтерам автомайдану «Тернопіль». Наступного тижня обігрівачі і теплі речі повезуть на передову.
Половина з них попаде на 128-му бригаду, ті, які бійці 128-ї бригади, вони зариті в землю, вони в полі стоять, там практично в них немає ні приміщень, нічого. А решту ми вже поспілкуємося безпосередньо з командирами і будемо знати, кому там є необхідність, кого нема необхідності. Бо знаємо, що деякі наші батальйони, так як батальйон Тернопіль, забезпечені всім.
Переселенці зі Сходу. В кожній області створені регіональні штаби, куди можна звернутися за допомогою. Йдеться про отримання тимчасового місця проживання та роботи.
Якщо людина планує переїхати з небезпечної території, вона звертається до регіональних штабів, що створені у кожній області. Там вона може отримати в першу чергу медичну допомогу, допомогу психолога і для реєстрації майбутнього місця мешкання там є всі необхідні дані, де практично відпрацьовано, куди може їхати, забезпечується необхідне транспортування, воно проводиться у нас безкоштовно.
Єдина база даних про переселенців надійно захищена. Боячись поширення приватної інформації інтернетом, жителі тимчасово окупованих регіонів не квапляться ставати на облік. В Міністерстві соціальної політики наголошують, хвилюватися немає причин. Завдяки саме цій базі даних нині в безпеці близько 450 тисяч переселенців.
Станом на 7 листопада осіб, Розміщено 452 952 людини. Кількість родин 169 250. На сьогоднішній день звернулись за отриманням державних соціальних допомог ці переміщені особи до органів соціального захисту 272 861 людина.
Легальне працевлаштування, адже саме так можна протидіяти трудовій експлуатації. На Хмельниччині вести роз'яснювальну роботу з населенням та допомагати з пошуком роботи взялися місцеві активісти. Надія Білова з подробицями далі.
Проект «Легальна зайнятість. Перешкода для трудової експлуатації» має на меті збільшити поінформованість суспільства щодо цієї проблеми. Партнери проекту, а саме Хмельницький обласний та міський центри зайнятості, проводять активну роботу не лише з безробітними, а й з роботодавцями.
В цьому році з роботодавцями проведено більше майже 500 семінарів, на яких наголошувалося про дотримання трудового законодавства при оформленні трудових відносин з працівником. Для безробітних також проведено дуже багато семінарів для того, щоб довести до людини необхідність узаконення відносин з роботодавцем.
Сьогоднішнє законодавство створює ситуацію, у якій вигідніше працювати нелегально. Однак не єдині закони потрібно змінювати, впевнені у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації.
Якщо ми психологію не змінимо, і це в умовах децентралізації влади, коли нам прийдеться області самі заробляти на себе, виводити з тіні, легалізувати трудові відносини і тим самим і зменшувати ризики трудової експлуатації, ми без зміни психології нічого не зможемо зробити.
Шестимісячна клопітка праця на теренах Хмельницької області дала перші результати.
Ми планували, що десь 40-45% з осіб, які до цього погоджувалися на пропозицію працювати нелегально, якщо їм пообіцяють високий заробіток, 40-50 осіб після заходів все ж таки переглянуть свою позицію і, може, скажуть ні. І так і вийшло.
Представники проєкту припиняти інформаційну роботу не збираються і ще раз нагадують хмельничанам про основні моменти, які мають насторожувати при працевлаштуванні.
Висить оголошення, яке оформлене вже невірно, нема адреси, лише там, працевлаштування в Польщі, яскравий листочок, мобільний телефон, звертайтеся. Це вже порушення навіть елементарних правил оформлення оголошень.
А зараз з нами на прямому зв'язку регіон. Про новини Львівщини вже готова розповісти моя колега Ірина Гоць. Ірино, вітаю, вам слово.
З вами Львів. Розповімо про український бізнес, розкопки в центрі міста, як у нас відзначатимуть Революцію Гідності та про новий рекорд України, який встановив львівський стронгмен.
Блискавичний прогрес. Україна увірвалася в топ-100 рейтингу Світового банку за умовами легкості ведення бізнесу. Нагадаю, група Світового банку належить до найбільших у світі джерел фінансування і складається з 5 тісно пов'язаних між собою установ. Щороку організація проводить моніторинг за різними критеріями і визначає найбільш економічно розвинені країни. Цьогоріч Світовий банк розробив рейтинг, що стосується ведення бізнесу, і з-поміж 189 країн віддав Україні 96-ту позицію. Хоча ще минулого року наша країна була на 112-й сходинці. Ми поцікавились в експертів, як, зважаючи на економічну кризу та політичні потрясіння, українському бізнесу вдалося досягти такого рівня.
Між Філіппінами та Багамськими островами Україна покидає перелік світових аутсайдерів і стає на 16 кроків ближчою до лідерів.
Довіра до бізнесу зросла, довіра, напевно, бізнесу до влади також покращилася. Я так сподіваюся, що судова система запрацює. Зараз пішли серйозна така фінансова допомога Заходу, тобто це знову ж таки довіра МВФ, це також для бізнесу важливий сигнал, так, що довіряють міжнародні фінансові інституції. І, напевно, ці чинники в першу чергу зумовили те, що загалом бізнес-ситуація і простота ведення бізнесу в Україні покращились.
Спрощення процесу сплати податків для компаній завдяки введенню електронної системи подання декларацій та сплати єдиного соціального податку. Ось основні рушії підняття українського бізнесу, кажуть податківці. І додають, невдовзі рейтинг буде ще кращим, оскільки податкова система реформується, а це один із основних важелів впливу на розвиток бізнесу. Відповідна концепція реформ вже давно розроблена.
Там пропонується зменшення кількості податків, знову ж таки, з 22, які на сьогоднішній день є, до 9. Окремі податки будуть об'єднані, окремі податки взагалі будуть знівельовані, оскільки вони являються неекономічними. Тому що основна мета – це при адмініструванні отримати економічний ефект.
Водночас експерти кажуть, на швидкі зміни розраховувати не слід. Попри успішний ривок у рейтингу, експерти Світового банку не оминули увагою і найголовніші прогалини в українському бізнес-кліматі. До прикладу, у 127 країнах світу можна відкрити власний бізнес трохи більше, аніж за 2,5 тижні. В Україні ж, аби розпочати власну справу, необхідно пройти 6 дозвільних процедур, а це щонайменше 21 день.
Місто в місті. Під час розкопок у центрі Львова археологи виявили поселення давніх, давніх слов'ян, яке датується 7 століттям нашої ери. Воно було відкрите на місці будівництва на вулиці Веселі, 5. Дослідники фактично щодня знаходять там щось нове. Переважно це рештки побутових речей. Наприклад, до приїзду нашої знімальної групи копачі знайшли частину давньої люльки.
У розкопі площею 24 метри квадратних та глибиною всього 4 метри археологи знайшли справді цікаві та унікальні речі. До прикладу, ось цей мідний ніж, частину люльки, яка датується 18 століттям та практично неушкоджений глечик. Досліджувати територію археологи взялися місяць тому. Відтоді натрапили на господарські ями, в яких були уламки ліпного посуду і прядила, які датують приблизно 7 століттям. Також виявили фрагменти гончарної кераміки та скла пізнього середньовіччя. Збереглася і частина дерев'яної діжки, яка, ймовірно, була тодішнім холодильником.
З цієї діжки походить дуже багато, скажімо так, керамічного посуду, ну, більше з якого можна відновити, ну, поклеїти там і догіпсувати.
Вперше подібні знахідки археологи викопали 22 роки тому, де сьогодні ринок Добробут. Як і нині, це були рештки поселення прасько-корчацької культури.
Той матеріал, який ми отримали, вже свідчить про безперервність заселення цієї території, принаймні протягом останніх 1300 років, там з середини 7 століття нашої ери.
Речей з іменами чи прізвищами наразі не виявлено. Знайшлися залізні підківки для взуття, кістяні трафарети для ґудзиків та самі ґудзики. І навіть металева пряжка з чоловічого паска із двоголовим орлом. Згодом науковці досліджуватимуть іншу частину території.
І вже майже рік, як живемо фактично у новій країні. 21 листопада цього року Україна відзначатиме річницю Революції Гідності. Нагадаю, протести розпочались як реакція на рішення Кабміну про призупинення процесу підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Та мітинги значно поширились після силового розгону мирної демонстрації у Києві вночі 30 листопада. Як відзначатимуть річницю Революції Гідності на Львівщині, далі у сюжеті.
І це все довелося пережити українцям. З цією перемогою та водночас болем українці живуть уже майже рік. Тоді повстали чи не усі. Одні стояли у Києві і боролись за справедливість, інші підтримували вимоги Євромайдану у своєму селі та місті. У Львові про події революції нагадує ось цей курінь. Однак якщо тоді там лише грілися пікетувальники, то зараз там волонтери збирають кошти на АТО.
Вона символ, <laughs> як би вам сказати, символ непокори. Вона символ того, що в країні війна. І ця війна – це продовження революції.
21 листопада Україна знову згадуватиме, як все було. На Львівщині до річниці Євромайдану уже почали готуватись. Відтак комітет Майдану Львівщини сьогодні обговорював, як відзначатимуть події річної давності.
В ситуації в країні, котра є на сьогоднішній день, говорити про якісь святкування немає змісту. Кошти, які на це потрібні, краще потратити На фронт, який того потребує більше. А власне в рамках тих сил, які є в кожного середовища, спробувати організувати відзначення, завданням якого буде надати ще й моральний поштовх.
До святкування річниці Революції Гідності долучиться і молодь. Планується масова студентська хода.
Для студентів це є певний символізм, це є піднесення. І хочеться, щоб цей день ми провели на такому високому рівні піднесення, як інтелектуального піднесення, так і морального піднесення.
Щоправда, точної дати та місця проведення заходів ще не визначили, однак зійшлися в одному – згадати все і всіх необхідно.
Про це мусимо пам'ятати про тих людей, які поклали своє життя на Майдані за нашу і вашу свободу.
Як свідчення, як сповідь, зробити, щоб це люди, зокрема солдати доєдналися, які зараз в госпіталях, волонтери, люди, які пережили втрати, щоб вони говорили з громадою.
Як саме відзначатимуть першу річницю Євромайдану, буде відомо вже наступного тижня.
Львів має ким пишатись. Силач Олег Скавиш дивує своїм умінням не тільки пересічних людей, а й досвідчених стронгменів. У нього унікальний талант, зубами може протягнути тонни заліза. Цими днями він мав намір встановити рекорд України. Який і чи вдалося – далі.
Відомий як Тягнизуб, педіатр за професією, а стронгмен у житті. Раніше Олег Скавиш вже встановив два рекорди. Тягнув зубами трамвай та плавкран. Сьогодні ж хоче протягнути 56-тонний залізничний вагон. І йому таки вдалося, без жодної опори протягнув зубами вагон.
Вагон Олег протягнув на відстань 17 метрів 86 сантиметрів.
В такій номінації рекорд встановлюється вперше, хоча Олег вже, як я говорила, вже зарекомендував себе як тягне зуб. І, власне, вже не першу вагу, яку він тягне зубами. Але саме вагон, залізничний вагон, був потягнутий вперше.
Олег зізнається, розраховував протягнути на 5 метрів, проте недооцінив свої сили. Про те, що може переміщати зубами тони вантажу, дізнався випадково і вже понад 10 років не полишає цього захоплення.
Це друге життя, скажімо так, це давно вже не хобі. Я його тягнув трошки під нахилом вверх, це ще набагато складніше. Зубами випадково виявив. Я так особливо ніколи на зуби не жалівся, але коли цирковим атлетизмом почав займатися, це силові циркові номери, там не тільки зубами, але багато чого там піднімати, згинати, то знайшов, що і зубами так само в цирку працювали силачі старовинні. Пробував спочатку гірю там підняти, якусь машину дрібну потягнути, ніби нормально все, ну так, по наростаючій.
Силі сина дивується й мати, проте одночасно й хвилюється за нього.
Звичайно, я пишаюсь і переживаю одночасно. То велике навантаження на зуби, і як воно вплине на здоров'я, то теж ніхто не знає, бо наслідки бувають багато пізніше.
Проте триразовий львівський рекордсмен зупинятися на досягнутому не хоче. У планах силача вписати своє ім'я у книгу рекордів Гіннеса.
На цьому все. Миру нам усім та віри у краще. До наступних включень.
Ірино, дякую. До наступних зустрічей, а ми продовжуємо далі. 60 медалей на чемпіонаті світу з рукопашного бою – досягнення юних подолян. Вже традиційно спортсмени представляли Україну на світових змаганнях за версією Міжнародної федерації Конгсао у Польщі.
Як готувались, на те і сподівались. Півторамісячні щоденні тренування передзмагального періоду дали про себе знати, адже завдяки професіоналізму тренерів та наполегливій праці спортсменів самсонівцям довелось підійматись за нагородами на п'єдестал 60 разів.
Наша команда выставляла 32 человека. В результате мы заняли 60 медалей. Вот, это по всем направлениям. Вот, 23 медали первых, 23 второе и 14 третьих места.
Вже вдруге побував на чемпіонаті світу Тімур Молдаванов. Молодий самсонівець каже, що цього разу йому вдалося виступити набагато краще, ніж позаминулого року.
Враження було, що тут було змінилось дуже багато чого змінилося. Супротивники були дуже сильніші, і у них техніка підвищилася.
Результатом своєї команди тренер залишився задоволеним, втім зізнається, що працювати їм ще є над чим, особливо що стосується майстерності виступів проти невидимого супротивника.
В ката наша школа немножечко, как говорится, пасла задних, то есть трошечки проиграли, именно по той причине, что больше уделялось внимание ритму, больше уделялось внимание каким-то таким, ну, китайским направлениям. Мы более традиционные, более классические исполнения делали. Есть над чем работать. То есть каждое соревнование – это экзамен того года, которых мы тренировались.
Більшість спортсменів здали свій екзамен на відмінно і здобули по кілька медалей у різних версіях. До прикладу, юна спортсменка Ліза здобула аж 4 нагороди найвищого гатунку.
Коли я виступала в обичному кату, в мене було 15 чоловік суперників, і я зайняла перше місце.
Втім, зупинятись на досягнутому вихованці спортивної школи не збираються і до наступного чемпіонату планують підготуватись ще краще.
Плекаймо мову. Мовне питання неодноразово ставало темою спекуляцій та політичних конфліктів. Та справжня біда таїться не в сесійних суперечках і документованих заборонах. Велика втрата відчувається тоді, коли українці відмовляються говорити українською. Отже, велике надбання великої країни – рідна мова – стало темою обговорення для учасників круглого столу, що відбувся у столиці.
Мудрі люди говорять, без історії немає народу. Це стосується насамперед мови. Саме вона забезпечує неповторність, відображає історію та зберігає культуру. Голова Національної комісії з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький наголошує, у сучасному світі здатність нації обороняти цілісність мовного простору є вагомим фактором. Він впевнений, що кожен українець повинен усвідомлювати і переосмислювати роль державної мови як чинника об'єднання і консолідації України та її єдності. Як запевняють фахівці, нині 77% українців не відчувають дискримінації і не мають мовного бар'єра. Утім, говорити правильно – це науковий процес. За словами мовників, слух ріже саме суржик і незнання української граматики.
Мова – це культура людини. І я не філолог, я інженер, я економіст, але я люблю мову. Не тільки, що вона красива, а й ще й за те, що я народився 30 кілометрів від Тараса Григоровича Шевченка. Як ми забруднюємо мову по телебаченню, по радіо, ведучі, з ними ніхто, мабуть, не працює. Ну, наприклад, забруднення йде з кожним днем. За кожним словом людина споживає слово «власне», без нічого. Власне кажучи, це інше питання, то я, власне, пішов, власне, купив, власне, що, якщо ти кажеш «я», то ти це вже власне. Забруднюємо, і це на всіх рівнях забруднення пішло. Або під Києвом. Що таке під Києвом? Біля Києва. Або поїхав на Україну, і ми всі мовчимо, що поїхав на Україну. Хіба ви чули, щоб хтось сказав, поїхав на Велику Британію, поїхав на Сполучені Штати Америки, чим танком поїхав, чи чим ти поїхав? Уже поїхали танком. Ми самі наговорили, до речі, так.
Будь-яка мова має соціальне призначення. Магічна сила слова стала першоосновою для появи людини як носія розумного і духовного творця на землі, чого не скажеш про нинішній інформаційний простір. У Національній експертній комісії впевнені, що антиукраїнська продукція призвела до різкого скорочення україномовного простору і шкодить повноцінному існуванню населення країни. Тому питання внесення змін до інформаційного законодавства вкрай необхідні. Альона Сіра, Ігор Крижанівський. "Час країни", Київ.
Це була остання новина на сьогодні. Я з вами прощаюся. Миру Україні. Бережіть себе.